Перший чи 11-й клас, а подарунки завжди приємні. 8 ідей, чим порадувати хлопчиків на честь закінчення навчання. Файтбол – рух та активні ігри – саме те, чого хлопцям так не вистачає на уроках. Веселе боксерське тренування, яке додасть руху в життя, покращить концентрацію, швидкість, увагу і точність удару. Гонгі – гра, про яку ваш хлопець точно чув і хотів спробувати. Розвиває спритність, моторику, а ще допомагає визначити, хто з хлоп'ячої команди точно вижив би у серіалі. Кукурін – антистрес іграшка, яка ходить по столу. Можна змагатися, у кого з хлопців вийде зробити більше кроків, передавати її одне одному або придумати інші цікаві челенджі та ігри. Прозорий замок з відмичками. Кожен хлопчик колись уявляв себе шпигуном або детективом. Цим набором можна зрозуміти, як працює замок, та навчитися його відкривати. Розвиває технічне мислення, наполегливість і дарує море позитивних емоцій та відчуття крутості. Кендама – цікава японська іграшка, що підкачає дитині ноги, покращить терплячість, координацію рухів та уважність. Подобається активним хлопцям, які люблять рухливі ігри та змагання. Жонглювання. Відчути себе справжнім фокусником можливо з цією навичкою. Розвиває концентрацію, спритність, моторику, зменшує тривожність. Павербол. Сильні руки точно потрібні кожному хлопцю. Павербол прокачає м'язи кистей та передпліч всього за 2 хвилини щодня. Компактний, тож тренуватися можна будь-де. Навантаження регулюється. Чим сильніше крутиш, тим складніше це стає. Трюкова ручка пенспіннер. Фіджет, який діти могли б бачити в аніме і зможуть перенести це з екранів у життя. Це прикольна іграшка для розвитку моторики пальців, концентрації уваги та зменшення стресу. Зробіть подарунок, що об'єднає корисне та приємне. А замовити можна в Діректі або на сайті.